Благодійна організація Червоний хрест активно продовжує свою допомогу славянцям та вимушеним переселенцям, які проживають на території міста та району. У будівлі центральної бібліотеки регулярно видається гуманітарна допомога у вигляді одягу, взуття, постільної білизни, окремих видів побутової техніки, посуд чи побутова хімія. Цього разу, 21 квітня, окрім видачі гуманітарної допомоги, відвідуючи офісу Червоного Хреста, могли отримати і консультацію від медичних співробітників. Сам міст нас працює мобільна бригада з допомоги. помашені і нуждаючимся давлення, глюкомі зміряють забої крові, беруть, дають медикамент. Ти на нітвожної помощі си кому то давление или там тому подобное. то есть они тоже оказывают помощь медицинскую. Такі акції постійні, і категорія обслуговування Червоного Хреста вже давно звикла до телефоних дзвінків волонтерів. Тим що тижня до списків потрапляють нові родини та окремі люди. Для них ця допомога більш ніж просто актуальна в лікарстві і, конечно, в одежді, і в продуктах, тому що нічого ні нігде не купиш, денег не дають. У зараз переселенські оформили через вони прийдуть. Жить, квартиру снимаешь. За квартиру, соответственно, нужно заплатить. Все, что с собой деньги были, уже давно потратили. Такая помощь, конечно, нужна. Побольше. Ну, в данный момент, да. Ну, пенсия у нас маленькая. Здесь мы за квартиру платим. Біло півтори тисячі. А так на 600-700, на 700. ну що там прожить. И вот это благодаря вот этой помощи мы выживаем. виживаємо. Ну, спасибо, что допомагають нам. Є у переліку людей, що потребують допомоги. І ті, для кого участь в програмах підтримки недосяжна. Соціальний статус таких українців не дозволяє їм отримувати будь-яку допомогу. Даний момент виходить цікава ситуація. От пенсіонери жалко, конечно, всіх. Пенсіонери отримують пенсію, а я нічого не отримую. Ні пенсії по віку, я ще не доросла, ні зарплати, тому що стою на біржі труда. І получается в усіх інстанціях. Ви ні кто, ви не категорія, ви не пенсионер, і я не одна такая. Очень много людей, таких, которых вообще живуть за счет счет, как говорится, чужих людей. Я живу з женщиною з Донецька, у нее троє дітей, я объедаю їх. На работу куди не устроиться, ви старые. Или вже взяли, или так, без трудовой возьмем. А как жить? Даже тот же кусок мыла за 3 рубля, я не могу посвоить. 440 рублей, 1200 за квартиру надо отдать. Вот и получается, кусок мыла за 3 рубля я не могу купить, пачку соли за 5 рублей тоже не могу купить. Что делать? Куда податься? Люди, помогите, хотя бы той же крупой пшеничной, которую вы уже наелись, пенсионеры, вы их складируете уже я не знаю как. Ну помогите хотя бы пшеничной, ячневой крупой. Единственное, что я получила вот в этом году от Красного Креста, там было 3 килограмма макарон, 3 килограмма гречки. Все. В церкви то же самое говорят, не можем помочь. Найшвидше вирішення проблем таких людей сподіваються співробітники Червоного Хреста» і волонтери, адже їм вкрай складно без відповідних розпоряджень на рівні держави вишукувати додаткові гуманітарні набори людям без відповідного соціального статусу. Поки ж намагаються в будь-якій ситуації оберігати усіх хто потребує підтримки. Ми видаємо тавторник і четвер, з 9 до 12. Люди приходять з паспортами і зі справкою переселенцям. Стараємося допомагати по мірі поступлення. І від волонтерів інших городів і від наших граждан, які приносять нам гуманітарну допомогу. Ну, от поміді поступлення ми видаємо все нашим пострадавшим города, і переселенцям.